Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Співробітники Кременчуцької ДАІ стали донорами на станції переливання крові. Кременчужани згадують роки студентства, а радійники, телевізійники та зв'язківці України сьогодні відзначають своє професійне свято. Про це сьогодні у випуску розпочинаємо. Упродовж 12-18 листопада на теренах нашої держави проходить Всеукраїнський тиждень безпеки. Упродовж тижня працівники ДАІ проводять цільові профілактичні заходи. А сьогодні завітали на станцію переливання крові і провели операцію «Краплина крові. Життя людини». Більше знає Тетяна Андрієва.
В рамках проведення тижня безпеки руху днями 20 працівників ДАІ Полтавщини добровільно здали свою кров з метою збереження людських життів. Заохочені прикладом своїх колег з обласного центру, сьогодні їх вчинок повторили і співробітники ДАІ Кременчука та Кременчуцького району. Вже 9 годині ранку до Кременчуцької обласної станції переливання крові прибуло 15 міліціянтів. Перед тим, як приступити до самої процедури забору крові, потрібно ще побігати по кабінетам закладу. Тож спочатку правоохоронці отримали в реєстратурі особові картки, потім здали кров з пальця на групу крові, побували у терапевта і в буфеті, отримали сік та цукерки. І вже тільки після цього їх допускають до процедурної. Перевдягають спеціальні халати, на ноги одягають бахіли. Все повинно бути максимально стерильним і ласкаво просимо. Одні заходять сміливо, для них це не вперше, інші трішки нервують, бо вони ще ніколи не здавали крові. Але все проходить успішно і донори виходять, посміхаючись.
Ця процедура, вона є необхідною вообще для кожного громадянина України, незалежно від того, що він там працівник міліції там, або працівник ДАІ, або вообще проста звичайна людина. Разниці в цьому немає ніякої. Я, наприклад, здав кров, тому що я розумів, що моя кров може допомогти врятувати комусь життя. Кожен день на території України трапляється безліч ДТП з пораненими, постраждалими і з тяжкими наслідками. Тобто я вважаю, що моя кров комусь може допоможе врятувати життя.
Кожен із правоохоронців вірить, що саме його краплина крові рятує чиє життя, адже щодня на автошляхах травмуються та гинуть сотні людей.
На території України проводиться тиждень безпеки руху, і інспектори Кременчуцького ДАІ, Кременчуцького району сьогодні добровільно здали кров для всіх постраждалих в ДТП. Тобто ця акція добровільна, всі співробітники цю здали кров, вважають, що кров кожного співробітника повинна десь Спасти життя або декілька життів людей, які пострадали в ДТП.
Все більшого розголосу серед кременчужан набуває ситуація, яка склалася навколо приватної телекомпанії «Візит». Нагадаємо, що постановою Харківського апеляційного адміністративного суду від 31 жовтня тимчасово до закінчення виборчого процесу за порушення закону України про вибори народних депутатів була призупинена дія ліцензії приватної телекомпанії «Візит». Постанова суду є, з нею можна ознайомитися на інтернет-сайті Єдиного реєстру судових рішень, але вона чомусь не виконується. Цю парадоксальну з точки зору права ситуацію ми попрохали прокоментувати кременчуцьких юристів.
Таким чином, з моменту проголошення відповідної постанови телекомпанія «Візит» повинна була самостійно зупинити мовлення. Продовжуючи мовлення, вона тим самим порушує закон. Зокрема, в діях службових осіб, на мою думку, телекомпанії «Візит» маються ознаки кримінально караного злочину, які передбачені статтею 382 Кримінального кодексу України, який передбачає відповідальність за умисне невиконання судового рішення. Крім того, мається і адміністративна відповідальність за те, що проводиться мовлення без ліцензії. Тобто, фактично, станом на сьогоднішній день ліцензії на мовлення у телекомпанії «Візит» немає. Вважаю, що юридичні дії, які слід вчинити в цьому випадку, це вирішити питання про те, чи маються ознаки злочину в діях службових осіб, а також чи маються ознаки адміністративного правопорушення. Ці питання правомочно вирішити прокурор. В разі, якщо прокурор не побачить таких ознак злочину, то ми маємо право оскаржити до суду, що ми зробимо, відповідні дії прокурора ми оскаржимо. Якщо телекомпанія «Візит» вважає, що вони дочекаються закінчення виборчого процесу і постанова пройде безслідно, то вони помиляються, оскільки правопорушення має місце. Станом на сьогоднішній день вони проводять віщання без ліцензії. І ми зробимо все можливе, все потрібне для того, щоб примусити закон в цьому випадку спрацювати, щоб не було недоторканої особи.
На сегодняшний день мы видим статистику, к сожалению, она неутешительная, невыполнение решений суда. И мы видим, как даже те же средства массовой информации не выполняют те решения, которые, как мы замечали уже в Кременчуге, есть, в принципе, резонансным, не выполняют решения. Хотя, наоборот, они должны показывать все другие случаи, происходящие и в Кременчуге, и в Украине, объективно их показывать. На сегодняшний день мы этого не видим.
Експерти, з якими нам вдалося поспілкуватися, стверджують, що причиною невиконання рішень суду в Україні є, по-перше, недосконале судове законодавство. По-друге, неповага громадян до власної держави. І по-третє, майже тотальна відсутність законослухняності. Але вихід є – це реформування судової системи та більш жорстке ставлення до порушників закону.
Согласно Конституции, именно статье 124, решения судов выносятся именем Украины и, набравшие законную силу, обязательно к исполнению. При этом В государстве есть криминальный кодекс, который предусматривает за неисполнение решения, набравшее законную силу, умышленное неисполнение, есть уголовная ответственность. Почему не действует она у нас? Но это, я думаю, нужно задать вопрос нашим правоохранительным органам. Законы есть, так давайте их исполнять.
Це несправедливо, це не відповідає ніякому принципу справедливості загальнолюдських цінностей. По-перше, це має дуже негативні наслідки. В чому? Підрив авторитету держави. Кошти викинуті на вітер. Правосуддя – це не є безкоштовне. За це платить держава, платять люди своїми податками, не виконуються рішення. Звичайно, кошти викинуті на вітер. Це розчарування людей в правовій системі, в системі держави.
Безумовно, це погано, на мій погляд. Судова влада є однією з гілок влади, і рішення судової влади повинні виконуватись. І це є принцип і конституційний, і він зазначений в всіх цивільно-процесуальних, кримінальних і інших кодексах. І тому я вважаю, що слабе те государство, де рішення суду не виконуються. Ще хотілося б відзначити, що для виконання рішень дуже важливо не тільки вдосконалення законодавства, не тільки робота судвиконавців, але й ставлення громадян до цієї проблеми. І ми ніколи не збудуємо правову державу, якщо люди не будуть поважати закони і судові рішення. Тобто це є одним із ключових принципів правової держави – законослухняність.
Робота міських депутатів буде ефективнішою, якщо обирати їх за мажоритарною системою. Міські лікарні віддавати в обласне підпорядкування безперспективно, а Крюківське місто Кременчуці побудують лише за умови тісної співпраці міського голови з народним депутатом від Кременчука. Своє бачення актуальних для міста питань висловив депутат міської ради Євген Холод. Міські депутати працюватимуть ефективніше, якщо будуть обрані за мажоритарною системою. Адже звітувати виборцям доведеться про реальні справи, а не абстрактну політичну діяльність, упевнений депутат міської ради Євген Холод.
Що таке депутат місцевої ради, я вважаю? Це за того району, який його обрав. Він повинен, ну якщо люди звертаються до депутата з проблемами, 99% це побутових проблем, то що повинен робити депутат? Засучити рукава або піти вибити кошти у бюджета на виконання цих обіцянок, але ж бюджет не має такого наповнення і такий він не безрозмірний, щоб всіх зала. Або діставай свої кошти, або якимось посильним трудом це роби. Як це не називають? Підкупи підприємців, там лавочки, це критикують. А ви знаєте, я до цього відношусь досить нормально. Хай ставлять лавочки, хай це роблять, хай роблять дороги, хай чинять дитячі майданчики. Це правильно. Гроші ж куди вкладаються? В місто, куди вкладаються? В округ. А це все робиться для кого? Для людей.
А тим часом партійна система, на думку Євгена Холода, нівелює значення зв'язки депутат-виборець, змушуючи депутата спрямовувати свої ресурси у зовсім інше русло.
Коли ти платиш І знаєш, що це закуплені лавочки, там відремонтовані під'їзди, поставлені 4 дитячі майданчики, які ми зробили за рахунок підприємства. Чи то ти заплатив кошти на партійну касу, де пішли на бігборди, отака доля пішла, то я запитую, що, а що гарно в партійній системі виборів місцевих депутатів? Що в цьому гарно? Нічого нема гарного. Так, ти хоч приходиш і знаєш, якщо я нічого не зроблю, люди мене не оберуть, тому я повинен щось робити.
Декоративні огорожі на прибудинкових територіях, дитячі майданчики у дворах, скамійки під під'їздами та нові водостічні труби на будинках. Мешканцям округу номер 1 перехожі навіть заздрять.
Чувствуем его заботу. Он много сделал нам. Вот там деревья посрезал, на дом клонились, вот большие. Но это в позапрошлом году, чи прошлом и позапрошлом. Потом вот это ж поставил лавочки, заборчики. Вот. Ну и так что-то помогает по мелочам. Ну, молодец. Совершенно верно. И все идут и говорят, это какой у вас двор хороший, кто это сделал? О, кто сделал? А я говорю, тот, тот, тот. Ну, я же фамилию ее знаю.
Конечно, устраивает. А почему нет? У нас всегда чисто. Хорошо. Я депутата с ним лично не знакома, но ничего, хай работает.
Що із запланованого не вдалося зробити цьогоріч, так це ремонт внутрішньоквартальних доріг. ШРБУ і без цього роботи вистачало. Велика політика не для Кременчука, вважає Євген Холод. Тут би й з господарством розібратися.
Коли мені починають розказувати, що ми ж повинні бути опозицією, я тут не згоден. І щодо політичної складової нашої роботи, то повинен сказати, нехай опозиція розбирається там в Києві, тому що там вирішуються глобальні політичні проблеми. У нас тут опозиції не повинні. Яка в мене опозиція? Які я буду лавочки красити в білий колір, чи в красний, чи в помаранчевий, чи в синій. У цьому я повинен бачити свою опозицію, чи в чому? Дахи, будинки, медицина, освіта, дошкільні заклади. Яка тут може бути опозиція до чинного міського голови? Не може тут бути опозиції. І все, що робиться, я вважаю, робиться це правильно.
Проблема, яка нині активно обговорюється у місті – перспектива передачі в обласне підпорядкування кременчуцьких лікарень та станції швидкої допомоги. І в цьому питанні Євген Холод цілком на боці міського голови Кременчука.
Ми повинні підтримати міського голову в тому, що він відстоює інтереси нашого міста. Краще буде не чіпати наше місто. Я знаю, які кошти, які плани зараз є в міського голови. Він гарантував кременчужанам, що за час своєї каденції до 2015 року він відремонтує лікарні, оснастить їх. На черзі йде поетапне Ремонт всіх палат, відділень по всіх лікарнях. Розумієте, за чиї кошти це все буде робитись? За кошти обласного бюджету, я впевнений, цього не буде.
Що стосується питання глобального і актуального для Кременчука уже не перше десятиріччя – будівництво Крюківського мосту, тема якого стала розмінною монетою на численних виборах, чи то до парламенту, чи то до міської ради, на думку Євгена Холода, будівництво Крюківського мосту цілком реальний для виконання проект.
Фінансування і будівництво мосту лежить в площині інтересів держави. Заслуга ж міського голови, що коли був президент держави у нас в Кременчуці, і коли була зустріч в виконкомі, ви ж теж, мабуть, там були і знаєте, що перед цим міський голова мав тет-а-тет розмову з Віктором Федоровичем. Віктор Федорович пообіцяв, що я цей міст за свою каденцію побудую. І ті кошти, які були направлені на проектування і на перший початок робіт, вони вже виділяються і потихеньку-потихеньку воно здвинулось. Цей проект запрацює після того, як добудують в Запоріжжі. А я проїжджав десь місяць назад, то бачив, що роботи в Запоріжжі відновилися. І як закінчать той міст, то, звісно ж, мабуть, буде вкладений в перелік першочергових будівництв. Але якщо буде досить плідна співпраця ж органів місцевої влади, тобі ж мер міста з новим народним депутатом будуть без кінця лобіювати і лобіювати цю проблему в верхніх ешелонах нашої влади, тому що без фінансування з Києва у нас нічого не вийде.
Завтра студентська спільнота відзначатиме Міжнародний день студента. Переважна більшість з нас – колишні або нинішні студенти, а враження про студентське життя найяскравіші і загалом найприємніші. Про це яскраво свідчать відповіді кременчужан на запитання наших журналістів.
От сессии до сессии живут студенты весело, а сессия всего два раза в год. Тому студентське життя – це така пора, яка завжди з кожним, хто це пройшов. І найбільш цікаві враження, перш за все, від різних приколів, від студентського братства, від того, що ці роки навчання – це молоді роки, які забути неможливо.
Самые яркие впечатления? Ну, конечно, когда с пар уходили или на паре какие-нибудь интересные такие были моменты, кто-нибудь что-нибудь скажет, как всегда, посмеяться.
Студентське життя було дуже, дуже веселе. Згадується в першу чергу гуртожиток.
Найяскравіші враження – це в Харкові я жила в гуртожитку, звісно, і «Тисяча і одна ніч» справили дуже яскраві враження.
<laughs> Вся студенческая жизнь – это самое лучшее воспоминание.
Пісні. От ми дуже співали, нас в колхоз як вивозили, от, і дуже багато співали пісень студенческих.
Студенческая жизнь отличная, у нас всегда весело. Всякие мероприятия, развлечения, спортивные соревнования. Просто самый лучший период в жизни.
Ці роки – це для мене самі найкращі роки мого життя. Я в цей період познайомилася з моїми найкращими друзями, подругами, з якими ми постійно підтримуємо зв'язки. І студентство – це найкращі часи мого життя.
Хочу привітати всіх студентів міста Кременчука з їхнім професійним святом – Міжнародним днем студента. Дійсно, студентські роки найкращі, і ви запитували, які враження студентського життя власні. Мабуть, це перша сесія, тому що студент стає справжнім студентом, лише здавши першу сесію.
Поздравляю всех студентов нашего города. Они все прекрасные, с этим прекрасным праздником. Пускай им в жизни только щастит.
Хочу привітати всіх-всіх-всіх студентів з їхнім святом. Нехай вони будуть веселі, завзяті і здобувають свою професію з задоволенням.
Слухати і чути, бачити і спостерігати, мислити і ясно висловлюватися, аналізувати і наштовхувати на роздуми – це наша робота, робота журналістів. Аби бути максимально об'єктивними та неупередженими, кореспондентам Кременчуцьких новин доводиться все випробувати на собі. Дню працівників радіо, телебачення і зв'язку присвячується. Це ми заварили кашу з утилізацією ртутовмісних ламп. І саме ми першими здали до КТП 1628 відпрацьовану і небезпечну для довкілля лампу. Ми навіть ризикуємо життям, розповідаючи кременчужанам про небезпеку на кременчуцьких дорогах.
І пам'ятайте, що ані зебра, ані зелений сигнал світлофора не гарантують вам життя. Дивитися по сторонах ви зобов'язані завжди.
Це наш Дмитро Демиденко виловив у кременчуцькому фонтані справжнісінького рака. Це наша Вікторія Пальчик вночі, щоправда, за підтримки одразу двох операторів, вийшла у рейд нічними маршрутами. Це наша Ірина Скрипачова грудьми стала за збереження здоров'я кременчуцьких жінок. Це наша Тетяна Андрієва разом із посадовцями інспектує дахи, а ще, підхопивши традицію кременчуцького мера, заходилася обкатувати комунальну техніку.
Я теж спробувала дізнатися, як все це працює. Для того, щоб ця техніка запустилася, потрібно опустити запобіжний такий пояс. Тоді все тут включається. Взагалі таке відчуття, наче я знаходжусь в марсоході. Дивна така машинка. Є тут важелі, джойстики. Ну що, поїхали?
Чого не зробиш для справи? Наталя Неборак, яка у своєму житті не спалила жодної цигарки, тамуючи ніяковіння, запитувала їх у кіоску.
Какие можно взять сигареты легкие?
У нас?
Да.
Нет у нас легких.
А какие есть такие вкусненькие?
А вы знаете, что нельзя давать рекомендации?
За сигареты, да? <laughs> Не, ну вы же спросили меня, я вам ответила. <laughs> Не, я не слышала, что нельзя давать рекомендации.
А наша утопістка і борець за здоров'я нації Вікторія Пальчик намагалася переконати перехожих курців кинути палити. І одного таки переконала.
А що могло вас змусити все ж таки її кинути?
Ну, не знаю. Скоро брошу. Вот после этой передачи, наверное, брошу. Вот вы, наверное, из муза. Я не знал, что сегодня день паления бросает курить.
Ну, нехай він стане для вас роковим і кидайте.
Все, так и сделаем. Только кофе и чай, без сигарет.
Слабо вколотися Дмитру Демиденку – ні. Тим більше не тільки заради власного здоров'я, а ще й заради гарного кадру.
Я укола не боюсь, если надо, уколюсь. Всі, мабуть, чудово пам'ятаємо цей відомий дитячий вірш. Кілька секунд неприємних відчуттів від уколу, і ти застрахований до кінця весни, до закінчення епідсезону від грипу.
Наші оператори завжди на передовій або ж у засідці, у руках зі своєю трудовою зброєю. Це вони видираються на вишки, навіть коли кореспонденти спасували. Їм також доводиться оксамитовим тембром начитувати листи війни та інколи навіть виступати у ролі кореспондента.
Православні християни з багатьох куточків України на священному місці біля пам'ятника святому Володимиру спільною молитвою висловили надію на краще майбутнє української держави. Бо справжня віра долає будь-які кордони.
Нам іноді щастить поєднати виконання творчого завдання з відпочинком. Проте будь ласкавий працювати за будь-якої погоди. Бійці невидимого фронту – наші відео та звукоінженери. В них рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Боже, чи довго тягти з раннього ранку до пізньої ніченьки теленовини докупи звести. Мозковий центр Кременчуцької телерадіокомпанії – наш незмінний директор Сергій Перепелятник. Саме він першим зустрічає почесних гостей і скеровує творчий потенціал нашої команди у вірне русло. Ми любимо це місто, ми любимо цю роботу, в тому числі і за тих людей, які трапляються нам на шляху. Ми змінюємося, прагнемо нового. Бажаємо усім отримувати таке ж задоволення від своєї праці, як і ми. Зі святом! Вітаємо зі святом кременчуцьких колег і з особливим задоволенням і з потрійним святом вітаємо Полтавську обласну державну телерадіокомпанію «Лтава», працівники якої сьогодні відзначають не лише професійне свято, але і ювілеї – 75 років мовлення радіо і 35 років мовлення телебачення. Бажаємо колегам бути вірними своїм традиціям та примножати добру славу Полтавського обласного телебачення. Гарних вам вихідних, і вже з понеділка ми разом з вами поринемо у робочі будні, насичені цікавими подіями. Побачимося!